Вітаю, пані та панове! Як ви вже знаєте, книжкові покупки за листопад я вирішила розбити на два відео, але коли підійшла до полиці збирати книги для другої частини, зрозуміла, що дуже багато з них я вже так чи інакше вам показувала, і робити з цього повноцінне відео для каналу я подумала, що буде не дуже. Почнемо ми з вами все ж таки з книжкових покупок, тому що оминути їх я не можу. Це були мої придбання на Чорну п'ятницю, я хочу вам їх показати. Але потім продовжимо усіма влогмасівськими дрібничками, тому що нам і погуляти сьогодні є де, і зайнятися також чим є. А тепер трохи магії монтажу, і ми з вами переміщаємося в локацію, щоб обговорити книжкові покупки. Тож поруч зі мною зараз стоїть стосик з 9 нових за листопад книг, і давайте я почну саме з тих, які я вам вже презентувала у своїх грудневих планах. По-перше, це були дві книжечки, які мені на огляд надіслали Якабу з їх листопадових новинок. І, по-перше, це «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флег, яку я і сама собі, власне, збиралася купувати. Я ще не знайома з творчістю Фенні Флег, не читала навіть її найвідоміший роман той про зелені помідори, але з того, що я про неї чула, я завжди робила для себе висновок, що це не моя авторка і, скоріш за все, я не буду її читати. Але завжди настає такий момент, коли хочеться вийти з зони комфорту. Але це вихід з зони комфорту не заради експериментів чи пошуків чогось незвіданого нового. Це вихід з зони комфорту заради того, щоб спробувати розслабитися з книгою і ні про що не думати. Тому що я, коли беру до рук відпочинкову літературу і усвідомлюю, що це відпочинкова література, я все одно починаю чіплятися. Тобто я знаю, що це буде дуже зворушлива, дуже щемка, дуже сльозовитискаюча історія. Але я принаймні з нею розраховую, по-перше, відпочити душею трохи, і, по-друге, отримати якийсь різдвяний настрій через те, що в нас Різдво, власне, з червоним кардиналом, і з того, що я знаю про сюжет цієї книги, тут має бути про Чи то будинок, чи то лікарню, в якій утримуються люди похилого віку. От неправильно сказала, вирішила зазирнути в анотацію, щоб вас не надурити, і от правильно зробила. Я, мабуть, сплутала з сюжетом якоїсь іншої схожої книги про <laughs> людей похилого віку через те, що Освальд, наш головний герой, отримує невтішний діагноз і вирішує провести своє останнє Різдво в якомусь там милому маленькому містечку. Мені ще подобається, що тут в кінці книги є рецептів декілька, я так розумію, це рецепти, які зустрічаються впродовж книги, і я ще погортаю, я вдумала влогмас, який ми проведемо з цією книгою, зробити його наполовину кулінарним, спекти якесь печиво. Печиво різдвяне я прям точно собі запланувала, але я погортаю, може тут буде щось ще не складне, було б прикольно якийсь напій, наприклад, ще знайти і щось звідси ще приготувати. І книга, яку, скоріш за все, я не придбала б собі, це «Санаторій» Сари Пірс, через те, що, в першу чергу, те, що я про неї чула, що це детектив-трилер на один раз. А трилер на один раз купляти за чималі гроші я в цьому зазвичай не вбачаю сенсу. Тоді простіше або електронну версію придбати, або почекати, ну я не знаю, або знижок, або там коли з рук вона з'явиться. А це була тільки новинка, про ті варіанти мови не йшло. І цю книжечку я вже разом з вами надкушувала у форматі Try Chapter Tag, і перші мої враження після, зараз скажу скількох, після 34 сторінок були не дуже втішними. Я висновків поки що робити не буду. Я сподіваюся, що я потім протруся до стилі авторки, чи вона може потім розпишеться і хоча б якусь непогану трилерну напругу, інтригу нам подарує. Це в нас про що? Тут в нас мова піде про новий п'ятизірковий luxury готель, який збудували на місці колишнього санаторію, власне, в якому лікували хворих на туберкульоз. І книга в нас починається з загадковим прологом, де ще готель не збудований, але робота вже над ним кипить, і вже в пролозі на кілька сторінок в нас відбувається перше загадкове вбивство. А далі ми переносимося на кілька років вперед, де знайомимося з головною героїнею, яка прямує, поки що тільки прямує. Я закінчила читати на тому моменті, як вона тільки доїхала до цього готелю. І вже на цей момент в неї в минулому було капець скільки травм і привидів. Будемо їх дізнаватися вже далі також разом. Хочу її почитати в якомусь теж окремому влогмасі, щоб не розпорошуючи думки про все поговорити. Далі в мене було замовлення на три книжечки, і першу з них я також вам вже показувала і трохи навіть починала розповідати. Проєкт «Лабіринт» Олени Кузьміної, в якій я зараз вже насправді на серединці і протягом цього тижня точно планую дочитувати. Що я можу сказати? Мої перші негативні враження від неї трохи стихли. Скажімо, останні десь 50-40 сторінок, я зараз рівно, от в мене частина друга починається. Останні 30-40 сторінок першої частини Були непогані. Мене почало цікавити те, що відбувається, і я чекаю, коли ми, власне, перейдемо до самого проєкту «Лабіринт», коли ми дізнаємося, що це таке воно є. Тому що оця от класично антиутопічна складова книги мені зайшла не дуже. Вона мені здалася досить слабкою. Хоча я сподіваюся, що наймета книги буде не в цьому. Наймета книги буде в цьому лабіринті, і там буде щось цікаве. Тому що з того, що маємо за сюжетом, це в чомусь звично, в чомусь не дуже антиутопія, де є держава з великої літери, яка боронить свої кордони, яка не дозволяє там, я не знаю, телевізори людям, фотокартки, музику, інтернет там взагалі мови не може бути. І в них існує ця сама гра «Лабіринт», в рамках якої відбираються учасники з різних верств населення. Школярі, студенти, службовці, військові, митці, науковці. З них набирають кашу, вінегрет, скоріше, як подивитись, і кидають кудись. Я ще на половині книги не знаю, що це за лабіринт і що там буде. Далі переходимо до книг, які я вже не знаю, коли точно буду читати, а ні, знаю. «Білий попіл» Іларіона Павлюка я точно читатиму в січні. Дозбирала я колекцію Іларіона Павлюка, хоча, здається, я про це проспойлерила вже коли показувала з грудневих покупок «Танець недоумка». Але ми зараз про це. З того, що пригадую, здається, що «Білий попіл» – це дебютна книга Іларіона Павлюка, виправте мене, якщо я помиляюся, і ще з того, що я чула, що це таке переосмислення Вія, тому що тут сюжет, я вам зараз зачитаю шматочок анотації, і ви зрозумієте. Приватному детективу Тарасу Білому замовляють розслідувати вбивство панночки. Обвинувачують такого собі семінариста Хому Брута, і справа ніби геть зрозуміла. Втім, хутір, де сталося вбивство, приховує таємницю. І ця таємниця страшніша за всі оповідки про панночку, яка встала з гробу. Я б навіть, якщо до цього про Вія не чула, то здогадалася прямо тут при вас зараз. Хоча мені до цього чомусь здавалося, що «Білий попіл» – це більш класичний детектив, через те, що я бачу, вас цікавить «Пітьма», яку я читала, це був скоріше містичний трилер, хоча детективний складник там був, але там не на цьому акцентувалося взагалі, то був, я б сказала, психологічно-містичний трилер. Тут, чесно кажучи, анотація обіцяє щось приблизно таке ж. Я не знаю, чи буде тут містика, чи буде тут щось незвичне, нелюдське. Я так здогадуюся, що буде. І з усіх книжок Іларіона Павлюка це, до речі, найтонше, тому що в нього там такі грубасики серйозні зазвичай, а тут 350 сторінок всього.
Далі, ви знаєте цю традицію, правильно, жодних покупок без Террі Пратчетта. Я прихопила собі його рухомі картинки. Це також позацикловий роман. З того, що знаю, це про те, як в диско світ прийшло кіно. Не питайте. Про Пратчетта в покупках все важче і важче розповідати, тому що я майже вичерпала свій запас особистих якихось історій, і окрім того, що ну це книга от з такого циклу, п'ята там за хронологією, знаєте, а розповідати про щось про сюжет. Я сама сюжети, анотації у Пратчетта не читаю, я просто читаю його всього поспіль. Але от давайте я вам не знаю про що розповім. Наприклад, що в мене реально з липня, здається, виходить читати по одній книзі автора на місяць, і це навіть мені досі не здається, що там забагато. Наприклад, мені здається, що якщо б я читала Кінга кожного місяця, мені було б забагато. Тому що, мабуть, до читання Кінга я ставлюся більш серйозно, а Пратчетт – оце чисто відпочинок. Якісний, але відпочинок. О, одна книжечка в мене тут не з інтернет-замовлень, це «Пробудження» Олівера Сакса, яку я не втрималася і відхопила у фізичній книгарні. В мене тепер є повна колекція Олівера Сакса, що виходив українською. Мабуть, після «Чоловіка, який сплутав дружину з капелюхом», це найвідоміша книга Сакса, за нею там і фільм начебто знімали, і історія в її основу покладена дуже цікаво. Хоча, мабуть, також історії, як зазвичай у Сакса, от не дивилася. Так, тут історії багатьох людей, але всі вони страждали на сонну хворобу, якою захворіли після Першої світової війни, і вони проспали декілька десятиліть, поки власною персоною Олівер Сакс не знайшов якийсь диво-препарат, за допомогою якого вони змогли прокинутися. Мені, до речі, от я дивилася на цю книгу, мені здавалося, тут сторінок 600, а тут навіть <laughs> 450 немає, але тут досить дрібний шрифт, і особливості книг Олівера Сакса – це зноски. Ну, ви бачите їх розмір і ви бачите шрифт, якими вони написані. І їх зазвичай досить багато. Але Олівер Сакс – це, мабуть, мій найулюбленіший автор саме медичної, такої медично-популярної літератури. Він дуже цікаво розповідає, він завжди добирає такі історії, про які просто, коли читаєш, відвисає щелепа. І він розповідає це так, що ти і поповнюєш якийсь там свій багаж медичних знань, і одночасно це історія на рівні психології, соціології, на рівні майже художнього тексту, якщо говорити там про героїв. Не буду навіть загадувати, наскільки швидко я її прочитаю, скоріш за все, дуже не швидко, тому що не чула, щоб наш формат, правильно? Щоб наш формат планував щось ще друкувати, перекладати у Олівера Сакса, а тому в мене має стояти запас.
І останнє замовлення в мене було з книгарні «Є», але книги всі тут дуже схожі, тому що вони не те, що від одного видавництва, вони в одній серії виходили. Це серія американського постмодернізму від Темпори. По-перше, 60 оповідань від Дональда Бартолмі. На цю серію взагалі на її існування я звернула увагу після того, як у Темпори в ній виходила «Дорога» Кормака Маккарті, а конкретно про цю книгу дізналася завдяки Альоні, якій я завдячую вкотре вже. Повторюю часто останнім часом, що якось я прикипіла душею до збірок оповідань. Я не те, щоб надто багато їх читаю, але скуповую дуже добре, ви в цьому і також далі пересвідчитесь. А тут ще 60. Їх аж 60. Я не знаю, чи буду я їх розтягувати на 2 місяці, читати по одному в день, тому що в мене зазвичай оповідання я не можу читати як звичайну книгу. Мені треба їх скоріше, знаєте, як нонфікшн. Тому що новий день – нова історія, а читати їх всі поспіль, воно трохи в голові може і переплутатися. Чесно, нічого вам не зможу сказати про цю книгу, та й що я можу сказати, якщо це збірка оповідань, які з того, що я знаю, взагалі не поєднані ні сюжетом, ні світом, нічим там. Мені достатньо того, що вона виходила в серії, що називається «Американський постмодернізм». Все, що відноситься до постмодернізму, особливо американського, це мені, будь ласка, на полички. Мені, до речі, ще дуже подобається, як вона під суперкою виглядає. До речі, начебто у Бартелмі у Темпори виходив ще один вже роман, куди більш тоненький, «Білосніжка чи то що», і він так само прекрасно виглядає, і якщо мені зайдуть оповідання, мені ще точно буде що почитати в автора. Продовжуючи про постмодернізм і збірки оповідань, в мене тут нетямущий учень Томаса Пінчона, чи Пінчона, я не знаю точно. Цей, до речі, під суперкою виглядає взагалі фантастично, мені здається, так було б набагато симпатичніше, ніж, ну, типу. Дуже давно я хочу познайомитися з Томасом Пінчоном, насправді, в кого він тільки не виходив, в кого я тільки в яких видавництв маю на увазі не бачила його книги. Веселка тяжіння у видавництва Жупанського, на яку я слину пускаю вже дуже давно, але вона така величезна і коштує ще чимало. Я все чекаю, доки вона там десь на розпродажі у Жупанського потрапить. Але навіть коли вона опиниться на моїх полицях, я не знаю, коли я наважуся її читати. Мабуть, сильніше треба наважуватися буде тільки на Уліса Джойса. Конкретно це дебютні оповідання автора, і я не скажу, що вважаю за гарну ідею починати читати з перших творів автора, щоб поступово знайомитися з його творчістю, через те, що це часто може відбити бажання. Але я в будь-якому разі для себе думала, що Пінчон мені цікавий. І мені він цікавий з обох боків. З боку оповідань, коротесеньких історій, і з боку величезного талмуда «Веселки тяжіння». В нього ще є невиголошений лот номер 60, я не пам'ятаю, що там за цифра, Він то чи то у фабули виходив. От коли я казала, що в кого він тільки не виходив, я мала на увазі саме це. Оповідань тут насправді зовсім небагато, всього 5, а левову частку книги займає також вступ автора на майже 50 сторінок і післямова перекладача Максима Нестлєєва. Він, до речі, перекладав і Кормака Маккарті також. Ця післямова плюс, от я зараз дивлюся, тут зносок і пояснень до тексту багато, вони ще 50 сторінок від книги займають, і тексту в нас сторінок 200, якщо не менше залишається. Але обсяг цієї книги ніщо порівняно з цим. Це Агапе Агов, я не знаю чесно, як правильно це вимовляється, від Вільяма Гедіса. Я нічого не знала про цю книгу, поки не побачила її у підбірці американського постмодернізму і поки не прочитала анотацію, яка, мабуть, була створена не для того, щоб ми захотіли прочитати цю книгу, а для того, щоб книгу ніхто не купив. В анотації було і дещо цікаве, про що я потім розповім, але перед цим там була фраза, що вам не варто читати цього автора, якщо ви не читали, і там йде перелік, ну, з кількох десятків авторів. Авторів, половину з яких я не читала, другу половину з яких я навіть не чула на ім'я. І це викликає кілька питань через те, що я можу, мабуть, їх і не читати, через те, що у книзі 343 пояснення, зноски я маю на увазі, позаду книги, мабуть, це зручніше, якщо б вони були прямо в тексті, але гортати доведеться ой як багато. І щоб ви розуміли, текст книги йде лише до 73-ї сторінки. Інше – це післямова перекладача і, власне, оці от зноски. Інтригує? Надзвичайно інтригує, чесно, але щось мені підказує, що оці от 73 сторінки тексту я буду читати дуже довго. Чесно, це виглядає більше як виклик, скільки з того, що я прочитаю, я зможу тут зрозуміти. Я не претендую, але мені жахливо цікаво, чесно. Тому що в анотації, якщо казати щось про сюжет, це повість у формі пристрасного передсмертного монологу митця, що безнадійно прагне завершити свою книгу про історію механічного піаніно, болісно згадуючи пережити та прочитане. Пережити та прочитане тут хибнодрук прямо в анотації. Клас. Тож кидатимемо виклик Вільяму Гедісу і якось разом. Тож це приблизно все, чим я себе потішила на Чорну п'ятницю, і обов'язково, як завжди, чекаю в коментарях вас з розповідями про те, що ви читали з мого стосика і чим на Чорну п'ятницю тішили ви себе.
І давайте тепер звернемося до традиційного, через те, що 11 числа в мене день зйомок випав, можна сказати, і тому зараз адвент доглядовий я вам показуватиму за 2 дні. Коробочка під цифрою 11 відноситься до тих, які я можу все ж таки впізнати за картинкою, тому що це, звісно, Київ з його каштанами. Місто, з якого почалася наша історія і яке є справжнім серцем держави – Київ. Землі, через які тече могутній Дніпро, де височіють найбільші святині України, де ми збираємося, щоб виборювати своє право на незалежність, демократію і гідність. Тут же, по Хрещатику, Печерську, у ботанічних садах, наші улюблені місця для прогулянок під суцвіттями каштанів. Ходити пішки надзвичайно корисно для здоров'я і гарного настрою, особливо коли про догляд за ніжками подбав містер Скрабер. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Давайте подивимось. Ну, точніше, я вже так бачила, що тут, а вам покажу. Я спочатку, коли подивилася, ага, Київ, і подумала, ну ні, з каштаном же вони навряд чи щось будуть робити, а вони зробили. Масажний гель для ніг і стоп з ментолом і кінським каштаном. От починаються такі речі, які, типу, воно прикольно, але чи будеш ти ним користуватися частіше, ніж раз на рік, оце питання. І сьогоднішнє 12 число давайте читати разом. Багато прекрасного у світі створюється в ім'я кохання. Дендропарк Софіївка в Умані не виняток. Адже його у 1802 році подарував своїй дружині красуні Софії магнат Станіслав Потоцький. Це справжній шедевр садово-паркового мистецтва світового рівня, де ростуть тисячі видів дерев і кущів, романтично шумлять водоспади і фонтани, ховаються загадкові лабіринти і павільйони. Підозрюємо, що гречанка Софія підтримувала красу обличчя, використовуючи косметичну глину. Спробуй і ти. Здається, я знаю дендропарк Софіївка, але виключно завдячуючи монополії. У нас просто монополія саме з якимись локаціями, об'єктами України, і дендропарк Софіївка там теж є. Давайте подивимося, що є тут. Маска для обличчя з перлинною пудрою. Що, відкрити? Ні. Я це потім поза кадром десь відкрию, щось це дуже важко виявилось. І насправді збірка Діка, мені здається, теж вже стає свого роду адвент-календарем, вже четвертим за рахунком. І я також вчора пропустила одне оповідання, а сьогодні не надолужила, я просто за сьогодні прочитала оповідання. Воно називалося «Дударі з лісу». Я не впевнена, як правильно вимовляється це слово.
Але воно було знов про те, як земляни намагаються підкорювати космос, і мова йшла про космічний порт на одному з астероїдів, про найбільшу таку пропускний пункт космічний в сонячній системі. І замість анотації набагато голосніше промовляє його перше речення. Отже, капрале Вестербург, добродушно промовив лікар Генрі Гарріс, чому ви вважаєте, що ви рослина? І головна зав'язка оповідання саме в тому, що спочатку один чоловік, потім дуже багато працівників цієї станції почали казати, що вони рослини. Вони міцно спали вночі, а щойно сходило сонце, вони виходили на вулицю і сиділи собі на сонечку. Нічого більше в цьому житті вони робити не хотіли. Сонечко сідало, вони йшли на себе назад спадки. І вважали, що прекрасніше за це нічого не може бути. Цікаве оповідання, хоча от я розумію, що поки що вони не досягли тієї глибини, за яку я Філіпа Діка люблю. Вони дуже науково-фантастичні, але якихось дуже глибинних, незвичних думок я поки що в них не знаходжу. З усіх 9, що я поки прочитала, «Подорож Уаба», я не пам'ятаю, залишу посилання, в якому влогмасі я про нього розповідала, мене зацікавило найбільше. А зараз ми з вами трохи відволічемося. Справа в тому, що я вирішила для себе на 12-13, от всі подумали, що я мала на увазі взяти вихідний і нічого не робити. Насправді я просто розуміла, що я не зможу одночасно знімати і робити все, що я хочу за ці дні встигнути зробити, і монтувати і викладати відео ще окрім цього. Тому от я сиджу перед вами, знімаю, але зараз нам з вами доведеться переміститися в іншу локацію і зайнятися трохи іншою справою, на яку, як я розумію, в мене добряче такий шматок вечора піде. Через те, що щоквартальні бокси, які я надсилаю своїм патронам від певного рівня, я вирішила надіслати вже одразу всім, щоб, ну, хоч трохи потішити до нового року. Зі щоквартальними листівками та ж сама справа, але щоб їх надіслати, мені треба буде от завтра-післязавтра дійти до пошти і придбати марки, тому що, як виявилося, в мене скінчилося. І, по-перше, я звертаюся до своїх патронів рівня Шекспір і вище, тому що якщо ви ще не відповіли мені в особистих повідомленнях щодо вашої актуальної адреси, то я дуже вас прошу це зробити, тому що відповіли менше половини поки що. Але тим, хто відповіли, я вже зараз піду формувати бокси, піду їх запаковувати і дуже сподіваюся, що сьогодні я їх встигну ще й надіслати.
І наостаночок мені ще знайшлося про що побалакати через те, що у влогмасі, що я присвячувала своїм кінопланам, обіцяла, що коли додивимося Андора, я хоча б коротко вам розповім про усі свої враження. Так от, вчора, позавчора ми додивилися, і насправді враження мої не змінилося. От що я казала про те, що з усіх серіалів, що в Діснея виходили по «Зоряним війнам», це було навіть непогано. Це і залишилося непогано, і, як я зрозуміла, там буде другий сезон. Було б цікаво, якби ні, але там настільки залишилося багато питань і нерозкритих сюжетних ліній, що там все кричить про те, що буде другий сезон. Не знаю, чи будуть там дивитися на рейтинги, як там аудиторія сприйняла серіал, щоб вирішити, чи продовжувати знімати, але насправді хотілося б. Не думала, що таке скажу. Просто на відміну від інших, особливо останніх серіалів, що у Діснея по «Зоряним війнам» виходили, по-перше, це візуально можна дивитися. Фільм добре знятий, фільм добре змонтований, у фільма плюс-мінус нормальна структура. Хоча до сюжету залишилося дуже багато питань. Цікава задумка. Задумка от насправді гарна. Але реалізація... Перші серії, як на мене, дуже довго розганялися, а потім серіал взагалі провиснув десь всередині. Там буквально декілька серій можна було сміливо об'єднувати в одну. Там серії 3 чи 4, починаючи десь з п'ятої, закінчуючи десь сьомою, восьмою, їх сміливо можна було ліпити в одну. Нічого б серіал не втратив, тому що там повторювалося от одне й те саме. Кінець, фінальна серія мене навіть порадувала в якійсь мірі, тому що, мабуть, я очікувала чогось більш шаблонного, ніж отримала.
You're in my net.
Але, як на мене, головний мінус серіалу, я не буду казати, що це не «Зоряні війни», це взагалі не «Зоряні війни». Це навіть для мене це навіть не був унікальний вигаданий всесвіт. Це було, знаєте, майбутнє Землі десь там років через 100-150. Але це опустимо, я навіть в своїх найсміливіших фантазіях не припускаю, що Дісней хоч колись створить щось, що можна буде назвати «Зоряними війнами». Але як у продукти, як у, скажімо, самостійного серіалу, для мене в ньому є один головний мінус – там дуже багато зайвого. Я люблю воду, я люблю повільний розвиток подій, довгі сцени, довгі розмови, але коли вони про щось, коли вони щось з собою несуть. Але коли тобі показують одне й те саме майже буквально, то, ну... І не пам'ятаю вже за який час, але ми повернулися до перегляду «Дому дракона». Справа в тому, що з 5 по 7 серію ми вже були серйозно збиралися кидати.
And all the dragons roared as one.
Через те, що там з'явилася та сама проблема, дуже повільно розгорталася подія в поганому сенсі. Тобто не відбувалося нічого цікавого, за чим би хотілося спостерігати. Я, мабуть, не зовсім так формулюю, воно не передавалося через екран так, як за цим хотілося б спостерігати. І це вже теж я б могла сказати, що це вже не «Гра престолів», але сама «Гра престолів». Сьомий, восьмий сезон вже була не зовсім «Гра престолів», тож тут ладно. Але мені сподобалася восьма серія. І вона зовсім інший градус взяла в історії, тож, я думаю, прям найближчим часом ми додивимося, і я вам все розповім вже і там. В мене зараз влогмаси заміняють всі інші соціальні мережі через те, що зазвичай я про це кажу, про все розповідаю в Телеграмі або в Інстаграмі, а зараз отут от вживу з вами балакаю. Сподіваюсь, вам цікаво. Тож на сьогодні, друзі, у мене все. На завтра заплановано не менше, як мінімум нам треба дочитувати Агату Крісті. Я сподіваюся, за цей вечір ми почнемо цим займатися.